Продовжуючи тему, як правильно провести це літо, які музичні фестивалі відвідати, я запросила гостей, представників нашого українського фестивалю «Woodstock». Знайомтеся, це Євгенія Баранська, вона є організатором фестивалю, також вона є головою правління а, Всеукраїнського благодійного фонду, який називається «Серце до серця». Доброго ранку, Євгенія.
Доброго ранку.
А також знайомтеся, цей мужчина, це у нас В'ячеслав Бородай. Він є, до речі, музикантом, він є драмером а, гурту, який називається «Герой».
Так, доброго ранку.
Доброго ранку. Ну що, розказуйте, коли це буде відбуватися?
О, буде відбуватися цього літа з восьмого по дванадцяте липня у шикарному місті на території замку Свірж Львівської області. Ми готуємося наразі і готуємо музикантів. Один з них сьогодні тут. Може трошки розповісти, для що це має бути, який настрій там.
Це є Woodstock. Мир, позитив, кохання, дружба, friendship. Тобто абсолютно безкоштовно. Музиканти, так.
Головна, здається мені, фішка, те, що головне потрібно підкреслити, що на цей фестиваль можна потрапити безкоштовно.
Безкоштовно.
При тому, я так розумію, музиканти теж виступають безкоштовно.
Теж так, просто заради тусовки. Тусовки гарної, позитивної, щоб всім було добре і, і гарно.
Євгенія, але головне питання, як тоді домовитися з музикантами, які і так постійно говорять, що о, в нас немає роботи зараз ніде, щоб вони виступали безкоштовно?
Ви знаєте, Даша, дякую за запитання. Це дійсно важливе питання для нас і основна робота – запросити музикантів безкоштовно. Ну, так як як організатором є фонд благодійний, і основна мета це фестивалю – це створити умови для дружби, для комунікації молоді України та Європи, а, а саме волонтерів, і змотивувати до, до волонтерства, для, до доброї справи. І коли ми музиканті, музикантам говоримо те, що е, буде молодь, буде класна молодь, котра м, вкладає свої сили для соціальної справи, для допомоги дітям, в них загоряються очі, о, то вони класні люди, ми хочемо також щось зробити, давайте ми заграємо для них. І це для них є такою мотивацією основною.
Я знаю, що минулого року хедлайнерами були гурт «Sky», гурт Т Н М К.
Так.
Танок, так.
Да. Хто цього року? На кого чекати?
А цього року буде Ніл Тейлор. Це дуже відомий музикант. Він працював з Робі Вільямсом, Тіною Тернер.
Да.
Він зараз зібрав колектив, в нього басист Евріл Лавін, в нього барабанщик, який працював з Елтоном Джоном. І вони всі їдуть грати безкоштовно, бо їм це от цікаво.
Щоб впевнитися в тому позитиві, про який ви розповідаєте на фестивалі, у нас є відео а, з польського
Угу.
З польського, так.
Вудстоку, і я так знаю, що ви там виступали теж.
Ми, минулого року ми виступали на малій сцені, ну то взагалі дуже круто.
Е, Там було п'ятсот чи шістсот тисяч е, людей, е, маса позитиву, маса емоцій. Е, Ну, круто, просто супер.
Давайте прямо зараз поглянемо, що очікує на вас, може очікувати тут у нас в Україні.
Najbardziej modne moje dzieciństwo, tak słodkie jak Bibowit. Wasza walka, ulotki kontra czołgi. Moje dzieciństwo, tak słodkie jak napój w worku. Wasze marzenia, zacząć wszystko od początku.
П'ять днів триває це музичне безумство, цей музичний, це музична паті, така велика вечірка. Розкажіть, що там ще буде відбуватися цілих п'ять днів?
А, наше завдання — створити умови для того, щоб молоді було весело. А, крім основної головної сцени, е, будуть, буде ще додаткова сцена, а, і будуть проводитися ще ма- майстер-класи, буде діяти творче містечко, а, будуть проводитися трей- тренінги, а, музиканти.
Музиканти майстер-класи будуть давати.
Угу.
Та, також безкоштовно, так, так.
Серйозно? Тобто можна буде безкоштовно навчитися гратися наре- грати нарешті на якомусь інструменті?
На будь-якому інструменті.
Вау!
І е, плюс етноінструменти також е, будуть представлені, тобто йога, м, все це буде.
Коротше, буде дуже цікаво. У нас програма дуже велика, і ми намагаємося створити таким чином, щоб а, як, о, якомога більше створити умови для того, щоб люди дружили, спілкувалися. Бо цього року також е, основна із наших місій — це об'єднати Україну, бо люди з- будуть приїздити з, із східної України, із центральної, із південної. І основна е, категорія буде хотіти подружитися і побачити, що тут коїться, як живуть європейці, бо з Європи також будуть приїздити. Спеціально вибрали це місце.
Ну, дуже велика частина кол- колективів буде європе- європейці з Європи.
Так. Е, Колективів і самих відпоч... від... ну, молодь, самих молодь відпочиваючих.
Відпочиваючих, тому що їм недалеко, в принципі, їхати.
Так, ми спеціально обрали це місце, щоб були і з Європи поляки могли, і з Німеччини приїхали люди, і також із Східної України.
І розкажіть головне запитання, відповідь на головне запитання, як зареєструватися, як потрапити на цей фестиваль?
М. А, так як безкоштовно, а, безкоштовна участь у цьому фестивалі, то а, потрапити може люба людина, а, але найкраще зареєструватися на сайті для того, щоб не стояти в черзі <laughs> під сонцем, палким, а, коли в касі, ну, для того, щоб в касі отримати цей бейджик.
Угу.
Ось тому я рекомендую, що найраніше зареєструватися на сайті і вже приїхати і зайти, забронювати собі містечко, поставити свій намет.
Намет.
Потрібно брати свій намет.
Так.
Потрібно брати свій намет.
Так, так, потрібно обов'язково, але якщо намету немає, також це не проблема.
Можна брати великий намет, туди маса людей
Да.
Можна так, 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 так.
можна.
Але якщо немає намету, то не проблема, бо там буде ще таке віп-містечко, і також можна буде ще зосередитися і переночувати у хатинках людей. Ми там будемо домовлятися, щоб такі Ну, люди мали щось, знаєте, змогу заробити, і наші відпочиваючі також могли там а, заночувати.
Друзі, мені здається, що це просто ідеальний вибір для того, як провести п'ять днів цього літа. По-перше, це безкоштовно. По-друге, це музично. По-третє, це дійсно ви зможете познайомитись з людьми не тільки з усієї України, але й з усієї Європи. Вам вартує тільки купити квиток або ж заправити чиюсь машину і приїхати на фестиваль. Я дуже вам вдячна, що сьогодні ви нам розповіли про це.
Дякую.
І думаю, що ми з вами зустрінемось дуже скоро.
Звичайно, зустрінемось.
Обов'язково.
Зустрінемось.
Спасибі вам велике.
Дякуємо.
Спасибі.
Дякую вам.
Не прогавте дуже хорошу можливість відкрити для себе нових людей та нових музикантів. Guten Morgen продовжується наймузичніше ранкове шоу.